Прекрасний збір на підтримку десантників, а конкретно аеророзвідників, артилеристів, десантників, не тільки аеро, а просто розвідників, десантників, який до 25-річчя фактів ми цілий тиждень проводимо. Дуже треба купити там штуку, яка називається «Барак-2». Будь ласка, долучайтесь. А прекрасним я цей збір назвав так, тому що якраз переглядав новини про Дональда Трампа і 19-й пакет санкцій. Це слово «прекрасне», яке Дональд Трамп любить вживати до дуже багатьох явищ і речей, якраз нам теж тут буде доречне, бо цей пакет мав би бути прекрасним, але поки що він забуксував. От в чому причина і що далі? З цього почнемо розмову з Владиславом Власюком, радником уповноваженим президента з питань санкційної якраз політики. Пане Владиславе, вітаю.
Добрий ранок, день.
Ну, сподіваємося, він буде добрий. Сьогодні ж мають представити 19-й санкційний пакет.
Дійсно, сьогодні скликали Корепер, так званий, на якому представить Єврокомісія напрацювання 19-го санкційного пакету. І маю сказати, що ця пауза, яка була між середою, коли було заплановано представлення пакету, і п'ятницею, тобто сьогодні, пішла на користь, і санкційний пакет став більш змістовним, ніж він був, а він був вже доволі змістовним, тому ми очікуємо дійсно непоганий санкційний пакет.
А в чому він став змістовнішим?
А до деталі, так, побачимо вже дуже скоро сьогодні всі деталі, але точно стало більше положень, які стосуються, або обмежень, які стосуються російських енергоносіїв.
Деталі хочеться.
Такий великий бенчмарк буде, чи включать до 19-го пакету чи ні положення, які стосуються закупівлі Європою російського зрідженого природного газу. Це один з тих великих моментів, на які наполягала адміністрація Трампа. А якщо це відбудеться, це буде прям величезна, так би мовити, зміна в політиці Європейського Союзу. Чому? Тому що протягом останніх півроку все на тему зрідженого природного газу перекинули в політичну площину так званого репауеру, а не в площину санкційну. Якщо це повернеться в санкційну площину, це буде дуже цікавий хід. Водночас там точно в пакеті з'являються нові цілі, нові компоненти енергетичної інфраструктури Росії та покупців російської нафти. І це саме такий конкретна зміна, яка відбулась після консультацій на санкційну тему між Європейським Союзом і американським урядом минулого тижня.
Ну, наскільки я розумію цю логіку, бо там дуже багато політики, крім економіки, то Європа хоче синхронізуватися зі Сполученими Штатами, як і раніше. І поки що це давалося складно, тому що Дональд Трамп хотів, ну, як він це називає, тарифного тиску Європи на Китай. Європа каже, ну, це взагалі не до санкційних питань, і там знову починається якась велика політико-економічна гра. Сполучені Штати готові долучитися за вашими даними чи, можливо, відчуттями до цього пакету? Якось підтримають?
Більш правильно говорити про синхронізацію санкційної політики на рівні Великої Сімки. Тобто тут гравці не лише Євросоюз і Сполучені Штати, а велика роль і Великобританії, Японії, Австралії, Канади.
І ми бачимо постійну взаємодію, комунікацію на робочому рівні стосовно підготовки санкційних пакетів. Побачимо, чи відбудеться зараз синхронізація санкційних пакетів. Є шанси, що так. Є підготовлений пакет, який повинен вийти від Великобританії одразу услід після 19-го санкційного пакету Євросоюзу. І є передчуття, що і Сполучені Штати підготували свій саме санкційний пакет, не тарифний, а санкційний пакет. Інше питання, чи вони з ним вийдуть. Тут передбачати це важче. От, але така, чисто з точки зору санкційної площини і робочого рівня, така домовленість є, і санкційні пакети, які багато в чому повторюють за змістом один одного, підготовлені як мінімум Великобританією, США і Європейським Союзом.
Пане Владиславе, я бачив, ну, думаю, воно не зникне сьогодні теж, що в санкційний пакет 19 потрапили банки з Центральної Азії. А вони за що?
Потрапили банки не лише Центральної Азії, а Російської Федерації, і не лише банки. Я би сказав, що насправді такою центральною темою 19-го санкційного пакету, за нашими очікуваннями, буде сфера обходу фінансових обмежень. І вперше ми побачимо багато фінансових установ, які здійснюють платежі не через традиційні валюти. Тобто ми говоримо про криптовалюти, ми говоримо про стейблкоїни. Хороший великий приклад – це те, що було раніше санкціоновано криптобіржа Garantex і компанія A7. І ми в цьому 19-му пакеті повинні побачити більше саме такої категорії компаній, і ми побачимо великий такий удар на обхід фінансових санкцій. Ну, лише криптобіржа Garantex за останні декілька років пропустила крізь себе з підтверджено це 56 мільярдів доларів. Тому це величезна тема, яка вже зараз, за нашим таким припущенням, за своєю масштабністю наближається до всієї інфраструктури тіньового флоту за кількістю грошей, які там проходять. А тому побачимо великий удар в 19-му пакеті саме на цю тему. І думаю, що це насправді наступна велика тема для санкційної роботи після тіньового флоту.
Добре, але можна, перефразовуючи відому цитату, сказати, що суворість 19-го пакету може так компенсуватися необов'язковістю виконання перших 18 пакетів. Іншими словами, наскільки зараз міцний контроль за дотриманням тих санкцій, які були запроваджені раніше? Тому що нещодавнє зняття санкцій Сполученими Штатами з Белавіа, білоруської авіакомпанії, які там дозволили багато чого, це ж явний натяк на те, що, наприклад, запчастини можуть тепер через Белавіа текти до російської авіації.
Пропоную це розділяти. По-перше, скасування <laughs> санкцій США з Белавіа, воно не є, так би мовити, повноцінним, там лише частина санкцій скасована.
Підтримую.
А по-друге, це так, нам не подобаються будь-які дзвіночки, але ми до них ставимось і якби ми їх і не переоцінюємо.
Ну, це ж дзвіночок.
Чому? Тому що це більше такий політичний жест з певних причин, які, можливо, ми не повністю розуміємо. Ключове для нас, щоб Белавіа не стала способом отримання для Росії авіазапчастин, компонентів обслуговування. А за моєю попередньою оцінкою не стане, оскільки сфера регуляції в сфері саме авіаційній дуже висока, і ви не можете просто так постачати там запчастину, все там дуже чітко обліковується. А стосовно
Дотримання і контролю за попередніми санкційними пакетами.
дотримання і контролю, прийняття санкцій – це рівень Європейського Союзу, а контроль за дотриманням санкцій – це окремі країни-члени. Тобто кожна окремо взята країна-член Європейського Союзу самостійно повинна забезпечувати дотримання відповідних санкційних обмежень. В деяких сферах це простіше. Ну, наприклад, фінансова сфера – це відносно неважко, оскільки вона набагато більш зарегульована і там є суттєвий вплив. Сфера постачання критичних компонентів – це набагато, так би мовити, складніше з точки зору дотримання, особливо якщо у вас є можливість постачати ваші компоненти або вироби, або товари до третіх країн, наприклад, Центральної Азії, і все на цьому, і далі ви не контролюєте, що відбувається, а відбувається дуже часто реекспорт до Російської Федерації. Саме тому дуже хочеться побачити в 19-му пакеті, попередньо це там буде, положення, яке нарешті реалізує передбачене ще 11-м санкційним пакетом можливість забороняти експорт цілих окремих категорій товарів до третіх країн. Ну, наприклад, з сьогодні заборонять експорт мікрочіпів з Європейського Союзу до Туреччини. От взагалі повністю. Наприклад, це наприклад, так.
Це наприклад, це не новина.
Чому? Тому що ми продовжили бомбардувати Єврокомісію, що так ви ж передбачите цей інструмент, чому ви його не використовуєте, і давали дуже багато інформації про випадки постачання, наприклад, німецьких мікрочіпів Infineon в Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, і потім їх бачили в російських шахедах. А якщо це спрацює, це буде великий успіх, я вважаю. Чому? Тому що це відразу зробить, перекриє приблизно половину шляхів постачання зі старту.
А почекайте, пане Владислав, я хочу зрозуміти механізм. Ну, добре, заборонять до Туреччини. Ну, залишиться, наприклад, Індонезія.
Да.
Чому? Чи будь-куди заборонять?
Не всі країни однаково готові співпрацювати з Росією.
в обході санкцій. Для всіх ця тема стала дуже токсичною, і ми робимо все, щоб вона залишалась максимально токсичною. Тому там, де вплив Росії на деякі країни Центральної Азії більше, вони, звичайно, можуть відносно легко досягати продовження співпраці.
Тобто це буде конкретно
Індонезія надто далеко. Індонезія не буде зацікавлена в тому, щоб псувати стосунки з Євросоюзом через допомогу Росії в постачанні чутливих компонентів.
Тобто в ідеалі це перелік буде країн, які дружні до Росії, яким заборонено буде тоді експортувати.
В ідеалі Європейський Союз міг би зробити, ну, прям багато заборонити поставки товарів. Ми виписали дуже конкретні пропозиції з кодами гармонізованої системи. А знаючи, як зазвичай працює доволі обережно Європейський Союз, ми очікуємо побачити буквально декілька позицій, на жаль, лише декілька позицій в декілька країн.
А що для нас важливо, щоб заборонили?
Для нас ну, є так званий список 50 критичних компонентів матеріалів, які критично важливі для російського ВПК. Це такий усталений загальний список для країн санкційної коаліції, і ми би хотіли побачити чим побільше позицій з цього списку, ну, наприклад, мікрочіпи, або плати, або резистори, або кондуктори. Ну, тобто там вичерпний перелік. І хотілося б побачити конкретні позиції, заборонені на експорт в конкретні країни. Ці всі країни теж вони доволі відомі, починаючи Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Туреччина, Емірати. Вони всі є доволі відомі. Ми відслідковуємо багато цих поставок, причому відслідковуємо дуже, якщо хочете, детально і об'єктивно. Тобто в нас прилітає шахед, ми бачимо в тому шахеді компонент, ми бачимо його серійний номер, розмотуємо спосіб, як він потрапив в Росію, бачимо конкретні назви конкретних компаній, наприклад, ланцюг Туреччина, Узбекистан, Росія, підприємство ВПК. Ця інформація передається, і ми очікуємо, що саме ця категорія товарів буде заборонена на поставки саме у ті країни, в яких ми її зловили.
А що Україна? От ми говоримо в 19-й пакет, Європа, Сполучені Штати, а Україна всі ці пакети теж підтримує автоматично?
Україна синхронізувала 18 пакетів Європейського Союзу, і ми дуже швидко синхронізуємо впевнений 19-й санкційний пакет, а плюс значна частина позицій з санкційних пакетів України, особливо прийнятих в цьому році, їх було десь 45, знаходять своє відображення в санкційних пакетах партнерів. Минулого тижня в п'ятницю у нас було декілька санкційних пакетів. Велика Британія, там було танкери, там були компанії ВПК і енергетики. Орієнтовно 45% позицій британського пакету – це те, що раніше було санкціоновано у нас або стосовно чого передавалася інформація нам. Японський пакет мій улюблений, тому що там японський пакет, тому що 95% позицій японського санкційного пакету прийнято в п'ятницю.
Японський?
Це наша інформація і наші вже прийняті санкційні пакети. Тому мені здається, що у нас дуже високий рівень такої синхронізації, і партнери дійсно цінують наш внесок в тому плані, що от дуже наглядно можна побачити, скільки вони забирають інформації з наших санкційних пакетів в свої санкційні пакети.
Росіяни люблять повторювати, що цю фразу Ніцше про те, що те, що мене не вб'є, зробить мене сильнішим, мовляв, санкції роблять нас сильнішими. Ну, це така пропагандистська історія і штамп пропагандистський. А як ви оцінюєте вплив санкцій на Росію?
Ну, про зробить сильнішим. Ну, от 3 роки санкцій на галузь авіабудування, і Росія збудувала один чи два цивільних літака за цей час. Тобто от вам все імпортозаміщення, і от вам то, як це зробило їх сильнішим. Ніяк. А з іншого боку, не можна недооцінювати їхню стійкість в сфері фінансів і стійкість в сфері ВПК. І там, і там росіяни все ще зберігають можливості. А ВПК взагалі закачали багато грошей, тому ВПК точно не варто недооцінювати. А водночас, ну, є абсолютно конкретні цифри, що там з початку повномасштабного вторгнення втратили 160 мільярдів тільки через заборону на експорт енергоносіїв до Європи. Тому є абсолютно конкретні цифри. Ми бачимо результати зростання економіки Росії в цьому році приблизно нуль.
Треба прагнути більшого, щоб було в мінус. Як вони кажуть, як це буде, негативне зростання. Дякую, Владиславе. Владислав Власюк, радник уповноважений президента з питань санкційної політики, був гостем розмовної студії. Продовжимо новинами.